Сподіваюсь, ви так само, як і я, самостійно дов'язали шостий ряд. І зараз будемо розпочинати сьомий. Так, посуваю свою лінієчку, так, ставлю сьомий ряд. Так, що у нас далі? Далі в нас все починається. Так, першу знімаємо. Далі дві виворітних, 8 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, 2 виворітних, 1, 2. Тепер ось тут у нас переміщення двох схрещених лицевих, але не через дві, а через одну. Тому ми одну виворітну залишаємо на додатковій спиці за роботою. Далі пров'язуємо дві лицевих схрещених. 1, 2. Далі одна виворітна із додаткової спиці, виворітна і ще дві виворітних по схемі. Далі дві лицевих схрещених. 1, 2. Далі дві виворітних. Дві разом лицевою з нахилом управо. Розвертаємо петельки іншим боком і пров'язуємо їх дві разом за передню стіночки. Накид. Тепер в нас ось знов перехрест чотирьох петель, із них перших верхніх дві лицевих будуть перехрещені. Отже, ми так, після накиду ми дві ось виворітні залишаємо за роботою, знімаємо на додаткову спицю. Тепер тут дві лицевих ми пров'язуємо за передні стіночки, щоб вони були схрещені. Одна, друга. Тепер повертаємо з додаткової спиці дві виворітних і їх так виворітними і пров'язуємо. 1, 2. Тепер тут ось бачимо одна виворітна, одна виворітна. Тепер таку саму маніпуляцію робимо з перехрещенням у ліву сторону. Отже, знімаємо дві лицевих на додаткову спицю, залишаємо попереду. Так, дві виворітних, Повертаємо дві цих і пров'язуємо їх лицевими схрещеними. 1 і 2. Далі у нас накид, дві разом лицевої за задню стіночку з нахилом уліво. Так, дві виворітних, дві лицевих схрещених. Так, 1, щось зачепилось, 1, 2, дві виворітних, знову перехрещення, дві через одну. Дві знімаємо, на додаткову залишаємо попереду, одна виворітна, повертаємо дві лицевих з додаткової спиці і пров'язуємо їх лицевими схрещеними. 1, 2. Далі дві виворітних і 8 лицевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 виворітних. 1, 2, 3. Сьомий ряд завершено. Восьмий. Так, що в нас у восьмому ряду? Все те саме, як лежать петлі. Ну, тут трошечки добре, пров'яжемо разом, бо в центрі там трошки, там треба було не дві виворітних, а одну виворітну, одну лицеву. Я дві виворітних. Ну, добре, зараз ми виправимо ситуацію. Так, одну знімаємо, дві лицевих. Так, це восьмий щось я так. 8 виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дві лицевих. Дві виворітних схрещених. 1, 2, 3 лицевих. 1, 2, 3. Дві виворітних схрещених. 1, 2, дві лицевих, дві виворітних, дві виворітних схрещених. 1, 2. Тепер пішло у нас ось так: лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, 5 петель. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Дві виворітні схрещені. 1, 2, дві виворітних, 1, 2, дві лицевих, дві виворітні схрещені, 1 і 2. Та що це? І 2. 3 лицевих, 1, 2, 3, дві виворітні схрещені. 1. Ой-ой-ой, зіскочила петелька. Куди ж ти злетіла? Так, вона ще й розпустилася, да? Зараз ми цю ситуацію виправимо. Так, ось так. Так. Це в нас виворітна схрещена. Ще одна є. Так, дві лицевих, 8 виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дві лицевих і одна виворітна. Остання виворітна в нас. Так. 8, дев'ятий ряд, 9. Дев'ятий. Так, знову у нас тут перехрести вже йдуть у цій половинці візерунка. Так, продовжимо. Першу знімаємо крайню, дві виворітних. Так, знов те саме, дві на додаткову спицю за роботою, дві лицевих, 1, 2, дві з додаткової спиці лицевими, 1, 2, 2 лицевих перед роботою, 1, 2, із додаткової спиці 1, 2, 2 виворітних, 2 лицевих перехрещених, 1, 2, 3 виворітних, 1, 2, 3, 2 лицевих перехрещених, 2 виворітних, 1, 2, 4 лицевих перехрещених. Так, 2 знімаємо на додаткову спицю, залишаємо за роботою. Тепер тут ми 2 лицевих перехрещених, 1, 2. Тепер повертаємо 2 петлі із додаткової спиці і пров'язуємо їх так. Спочатку одна виворітна, а потім одна лицева. Далі знову у нас одна виворітна. І тепер у нас ось така три петлі. Ми пров'язуємо ось такий теж, воно типу обвив. Отака комбінація у нас йде лицьова, накид, лицьова. Ну, я зараз покажу. Ось у нас є три петельки: лицьова, виворітна, лицева. Ми третю крайню петельку перекидуємо через дві попередніх. Ось так їх накидаємо. І у нас залишається дві петлі. Ми перша лицьова, робимо накид і друга лицева. Ось так. І тепер у нас виворітна. І знов перехрест ось цей у ліву сторону. Дві петельки на додаткову спиці залишаємо попереду. Тут знову у нас ось виворітна, значить далі лицьова і виворітна. У нас зараз повинно бути змінюватись лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Так, ну, я маю в виду всередині оцього ромбика. Так, і тепер повертаємо і пров'язуємо дві лицьові схрещені. 1 і 2. Далі дві виворітних, дві виворітних, дві лицевих схрещених, Схрещених, 3 виворітних, 1, 2, 3, 2 лицевих схрещених, 2 виворітних. Так. І знову у нас перехрест такий, як ми тут робимо, і у виворітному ряду ось як лежать петлі, лише там, де схрещені лицеві, йдуть схрещені виворітні. Ось їх видно по схемі. Ну і тут, як я казала, лицьова виворітна, лицьова виворітна, лицьова виворітна. Дов'язуємо самостійно, щоб я не затягувала відео, дов'язуємо ось цей елемент, ось перехрест самостійно, і 10-й ряд теж самостійно. Добре, вирішила 10-й ряд пров'язати виворітний з вами, тому що тут багато є перехрещених виворітних петель. Так, дивіться, я дов'язала, ось тут я просто з вами вже нав'яжу. Тут ось 3 виворітні, точніше 3 лицевих, 8 виворітних і 2 оцих лицевих я пров'язала. Ось сюди я дов'язала. Ось 2 лицевих. Зараз у нас йдуть 2 виворітних схрещених. Пров'язуємо 2 виворітних перехрещених. Так, 1 і 2. Далі 3 лицевих. 1, 2, 3. 2 виворітних перехрещених. За передні стіночки я, ой, не всі підхопила. Ось так, за передні стіночки одна. Точніше, за задні стіночки, я сказала, за передні, так, друга. Тепер дві лицевих і знову дві виворітних схрещених. Дві лицевих, знову дві виворітних, схрещених, перехрещених, хто як хоче, так хай. Суть від цього не міняється. Дві виворітних перехрещених. Далі виворітна, лицева, точніше, лицева, виворітна, тут же ж все навпаки, це ж виворітний ряд. Так, от воно видно, ось лицьова, виворітна, лицева, виворітна, лицева. Ось тут, де накид, ось де був накид, лицева, виворітна, лицьова, виворітна і лицева. Лицева. Так. Далі дві виворітних перехрещених.
1, 2, 2 лицевих, 2 виворітних перехрещених, 1, 2, так, давай сюди 2, знову, так, 3 лицевих, 1, 2, ось вони, 2, 3 і 2 виворітних крайні вже перехрещених. 1, 2, далі 2 лицевих, 8 виворітних і 3, зараз 8 виворітних, знову 2 лицевих і крайова виворітна. Так, все, ми пров'язали 10 рядів. 10 рядів.